Уявіть, що завтра в Німеччині раптом закриваються всі українські групи у Фейсбуці, видаляються всі чати допомоги в Телеграмі і зникають усі ваші знайомі, які говорять вашою мовою. Ви зможете тут вижити самостійно? Ви зможете піти до лікаря, пояснити проблему в банку чи банально замовити майстра додому без перекладача і допомоги своїх? Українська спільнота в Німеччині – це те, що багатьох з нас буквально витягло з прірви. Вона дала відчуття дому, коли навколо була тільки холодна невідомість. Але я хочу сьогодні чесно сказати одну неприємну річ. Якщо ми залишимось тільки серед своїх, ми ніколи тут не інтегруємось. Можна прожити десятки років, але так і залишитися туристом, який просто застряг на пероні. Ми кажемо, що хочемо стати частиною цього суспільства, але насправді до смерті боїмося втратити себе. Але перед тим, як ми зануримось глибше, напишіть мені прямо зараз у коментарях, як ви вважаєте, чи можна по-справжньому зрозуміти цю країну, спілкуючись лише з українцями? Чи це такий солодкий самообман? Чекаю на ваші думки. До речі, якщо ви ще не знайомі, мене звати Валентина, я четвертий рік будую життя в Німеччині, я фрилансерка, розробляю вебсайти і щодня шукаю баланс, як залишитися українкою і не бути чужою там, де я живу. Якщо вам близька чесна розмова без рожевих окулярів, то підписуйтесь. Це маленький жест, але він дуже багато змінює. А також я продовжую відправляти в усі куточки Німеччини і за її кордони набори стікерів spilnota.de. Це мій авторський проєкт, який народився саме з цієї реальності. Це не просто наклейки, це наша з вами спільна мова. Там фрази «Халло», <laughs> про термін в амтах, про джоб-центр, гречку і ті самі моменти, коли перекладач – це твій найкращий друг. Я сама пакую кожен конверт і відправляю його поштою. Це мій спосіб підтримати вас і дати відчуття, що ви не одні. Посилання на них є завжди в описі, а ми повертаємось до нашої бульбашки. Українська бульбашка – це не зло. На першому етапі вона була нашою реанімацією. Це люди, які підказали, де купити продукти, як заповнити ту кляту анкету. Це був етап виживання, і він був нам необхідний. Коли твій світ розвалився, тобі потрібна опора і ті, хто розуміє твій біль без слів. Але проблема Проблема починається, коли цей етап затягується на роки, коли бульбашка з рятувального кола перетворюється на стіни. Ми звикаємо, що майстер буде наш, лікар буде наш, а новини ми читаємо тільки в наших пабліках, і це створює ось ілюзію безпеки. Але насправді це обмеження. Ви ніби дивитесь на Німеччину через таке якесь скло, ви все бачите, але боїтесь <laughs> відчинити вікно і вдихнути цей німецький потяг. Боїтесь, що вас <laughs> здує німецьким життям. Коли ваша бульбашка триває роками, у якийсь момент це перестає бути лише обставинами. Можливо, це непомітно стає звичкою, зручною, теплою звичкою, бо вийти назовні – це завжди боляче. Це знову почуватися дитиною через свій акцент, це відчувати холодний погляд, коли ти не можеш підібрати слово. Набагато простіше повернутися ввечері в затишний чатик і знову відчути себе значущою людиною, а не іноземцем, який плутає артиклі. Але правда в тому, що дискомфорт – це єдине місце, де людина росте. Якщо ми роками спілкуємося тільки в колі своїх, ми консервуємо себе ось цьому минулому. Ми не даємо собі шансу стати кимось більшим у цій новій реальності. Інтеграція – це не про те, що вас нарешті прийняли. Це про вашу готовність йти в дискомфорт там, де вас ніхто не знає. Звичка бути тільки серед своїх – це як клітка. Вона заважає вам по-справжньому розправити крила. Тож чому ми так тримаємось за цю стіну? Бо живе міф. Якщо я стану своєю серед німців, я перестану бути українкою-українцем. Нам здається, що культура – це як склянка з водою. Якщо налити туди німецького вина, пива, то українська вода виллється. Ми боїмося, що німецька мова і звичка витіснять наше рідне. От чесно, я також цього боюсь. Але інтеграція – це не перепрошивка, це як нова суперсила. Справжній страх – це не німці, а зміна самого себе. Нам здається, що почавши діяти як місцеві, ми втратимо ту душу, яка нас тримає. Але насправді це ілюзія. Зріла людина може бути глибоко українською за духом і абсолютно функціональною німецькою за діями. Це не зрада, це така еволюція. Ви не стаєте німцем, ви стаєте українцем, який навчився майстерно жити в Німеччині. Ми часто кажемо, Німеччина мене не приймає. Але чи зробили ми хоч один крок туди, де нас не чекають із перекладачами?
Питання не в тому, чи є у вас українське коло спілкування. Звісно, воно має бути. Це наше коріння. Питання в іншому, чи є у вас життя поза цим колом, чи є у вашому графіку сфера, де ви повністю взаємодієте з німецьким світом без посередників. Бо саме там, де вам важко, де ви помиляєтесь, де ви почуваєтеся незручно, саме там і починається ваша реальна інтеграція. Все інше – це просто затяжний туризм. Я хочу, щоб ми всі чесно подивилися такого роду дзеркало. Напишіть мені в коментарях максимально відверто, де закінчується ваша українська бульбашка, чи є у вас хоч одна зачіпка в німецькому світі, яка тримається тільки на вас, а не на допомозі спільноти. Можете написати типу такими фразами: «Я ще в коконі», або «Я вже роблю перші кроки назовні і дискомфортно вам чи ні». Це не іспит, це момент істини, бо інтеграція починається не з сертифіката B1, не з Leben in Deutschland. Вона починається з моменту, коли ти вирішуєш вийти з чату і нарешті заговорити з світом, у якому ти живеш. Дякую, що дослухали <laughs> мене до кінця. Якщо вам цікаво, в якій я бульбашці, чи дійсно я живу тільки українською бульбашкою, то 50 на 50, я можу так сказати, тому що серед друзів, серед людей, з якими я спілкуюся, це дійсно тільки українці, але в будь-який амт, будь-куди я можу сходити самостійно, використовую свою тільки каряву німецьку мову, тобто при комунікації з світом, який знаходиться за вікном, я дійсно лишаюся сам на сам, за мене ніхто питання не вирішує. Так, у мене немає ще якогось, не знаю, хобі або роботи, яка пов'язана тільки, наприклад, з німцями. Ну, я вважаю, те, що в мене там іноді бувають конекти через інтернет, це не зовсім так, а саме в реальному світі так, у мене мало конектів з реальними місцевими людьми. Це лише обмежується саме амтами різними або лікарями тощо. Да, там я сама <laughs> за себе. Ось, тому я також відчуваю цю проблему бульбашки. Я вважаю, наприклад, для себе виходом, або ось я займаюся фрілансом, розробкою вебсайтів, більш інтенсивніше вийти саме на німецький ринок, працювати саме з німцями. І це дасть трошечки розуміння, як це як працюють їхні голови, і також навчитися комунікувати з ними. А також, ну, і я в пошуку роботи, і там також такий, як хочеш, не хочеш, а ти спілкуєшся з цим світом і по свого роду інтегруєшся. Ось така в мене ситуація. Напишіть ваші думки. Дякую, що додивились. Не забувайте ставити вподобайки, а головне підписуватись, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. І побачимось з вами у наступному відео. Чус!